Це новий туторіал. Сьогодні вчимося підтягуватись всі новачки. Хто хоче навчитися підтягуватися, обов'язково вам це відео допоможе. Просто з самого початку всі вправи, які потрібно робити, то от такі. Підтягуємося вверх максимально швидко, швидко, любою амплітудою, якою подобається, неважливо, це велика амплітуда чи маленька. Якщо будете підтягуватись отак чи отак, це не має значення. Для початку потрібно пробувати і з часом будете підтягуватися вище, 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 аж повністю сюди вверх. І для цього, щоб навчитися так підтягуватися звичайний навіть один раз, то треба по-любому щось починати. І якраз це найперше, найкраще, найпростіша вправа, яка взагалі існує. Для того, щоб навчитися підтягуватися з самого-самого-самого нуля. Просто підтягуйтеся п'ятнадцять-двадцять разів, десять разів. От таких спроб робіть за підхід. Пробуйте, наприклад, десять разів зробили, відпочили, і тоді другий підхід.